Ще 22 українських воїни повернулися додому із російського полону. За даними Офісу президента, це бійці Збройних сил України. З них двоє офіцерів, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Захисники брали участь у боях із ворогом на різних напрямках. Серед них є поранені. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації та реінтеграції. Загалом додому повернулося понад 2,5 тисячі українців. За повідомленням омбудсмана Дмитра Лубінця, це 48-й обмін полоненими. Екс-нардеп Сергій Слабенко загинув у боях на Запорізькому напрямку. Про це повідомила Верховна Рада. У нього залишилася дружина, син і донька. За даними ТРК «Аверс», колишній парламентар загинув 4 серпня. 28 серпня чоловікові мало б виповнитися 58 років. Слабенко був депутатом 4-го скликання, очолював підкомітет із питань діяльності суддів, судочинства та судово-правової реформи Комітету парламенту з питань правової політики. Після цього працював заступником голови атестаційної палати Волинської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Від 15 до 20 року був депутатом Волинської обласної ради. Ситуація на фронті, плани московитів, постачання боєприпасів та продовження зернового коридору. Такі теми селекторної наради, повідомив Володимир Зеленський. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив про напружені оборонні та наступальні операції. Міноборони відзвітувало про техніку та боєприпаси, які вже надійшли, а також про майбутні поставки незабаром. Говорили і про власне виробництво. Голова Служби безпеки Малюк доповів про боротьбу із зрадниками в Україні. Зеленський зазначив, що є дані від розвідки про найближчі плани ворога. Також президент анонсував виконання деяких рішень ставки головнокомандувача щодо продовження зернового коридору, яких саме не поточнив. Росіяни безуспішно намагалися повернути втрачені території на Харківщині. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в етері національного марафону розповіла про ситуацію на полі бою протягом минулого тижня. У Міноборони зауважили, що ворог збільшив кількість обстрілів на сході. Минулого тижня їх було понад 9 тисяч.
Майже півмільйона боєприпасів ворог витратив на сході тільки минулого тижня. І в такому суцільному артилерійському вогні і через суцільні мінування наші бійці продовжували наступальні дії на Бахмутському напрямку, саме на південному фланзі, тому що на північному там тривають запеклі бої і ворог там намагається штурмувати і повернути втрачені позиції. І південь і схід – це близько 30 осіб ворожих бійців були взяті в полон. І південь і схід було знищено більше 340 одиниць військової техніки.
Сайт Московського міського бюро технічної інвентаризації зламали проукраїнські хакери. Всю інформацію передали силам оборони України. Про це йдеться у повідомленні на сайті російської держорганізації. Хакери додають, серед іншого зібрали всі дані про місця проживання і власності жителів столиці Ерефії. Московське міське бюро технічної інвентаризації збирає інформацію про нерухомість і будівлі міста. Попередньо за атаку відповідальне угруповання Сударем РФ, яке причетне до кібератаки на Рутюб у травні торік. Тоді сервіс не працював 2 доби. Водночас наслідки цієї атаки досі ще не усунули. Мости на окупованих територіях втомлюються один за одним. У неділю Збройні сили України вразили одразу дві автомобільні переправи біля Чонгару та Генічеська. Це два ключових шляхи сполучення російських окупантів. Тому удари значно ускладнюють логістику і вже змусили московитів шукати альтернативні шляхи для постачання зброї. Росіяни заявили, що було 3-4 прильоти, а пошкодження нібито не суттєві. Однак кадри свідчать про протилежне. Лідія Середюк продовжить.
Паніка, вибухи, прильоти. ЗСУ смалять мости, що ведуть до окупованого Криму. У неділю окупаційна влада та пропагандисти заволали про удари по двох автомобільних мостах: Чонгарському, що сполучає Крим і лівобережну частину Херсонської області, та по переправі, яка сполучає Генічеськ із Арабатською стрілкою. Колаборанти стверджують, що по цьому автомобільному шляху ЗСУ випустили наче 12 ракет Storm Shadow, 9 нібито збили. Після ударів окупанти закрили пункт пропуску Чонгар, один із трьох на адмінмежі із Кримом. Представники окупаційної влади заявили, що на обох мостах пошкоджені лише автомобільні полотна. Опори нібито встояли. А на кадрах прильотів по Чонгарському мосту величезна вирва посеред дороги. Міст у Генічеську, з огляду на світлини, постраждав набагато більше. Його продірявило, погнуло, а окрім транспортного полотна перебитий і газопровід. В ЗСУ офіційно підтвердили удари по мостах і зазначили, що вдалося успішно вразити два ключові шляхи сполучення окупантів.
І в України є така зброя завдяки Франції, Великій Британії. Ми маємо можливість завдавати ударів високоточних, потужних, ну і головне, що діставати далеко.
Атаки по переправах до Криму – тактика, щоб ускладнити або й взагалі заблокувати шляхи для московитів на окупованих територіях і створити сприятливі умови для ударного контрнаступу українського війська.
Чонгарські шляхи та мости. Якщо їх зруйнувати, чи зруйнувати навіть автомобільні шляхи, то перевозити щось в тимчасово окупований Крим буде просто неможливо. Залишиться тільки Кримський міст, який теж вразливий. Це дуже вдала атака наших збройних сил. І зараз важко навіть уявити, як вони збираються щось рухати, техніку, зброю.
В Американському інституті вивчення війни проаналізували, що тепер загарбникам буде не солодко, адже вони мусять коригувати налагоджені східні маршрути між Кримом та Херсонською областю і обирати західніші, значно довші шляхи або й прямувати сільськими дорогами. А це точно вплине на постачання зброї московитам. Зокрема, цими ударами ЗСУ перервуть перекидання російського особового складу та техніки з півострова у частину Запорізької та Донецької областей, де тривають тяжкі бої.
Те, що вони підтягували з Кримського півострову, вони зараз змушені пускати в обхід. Об'їзні шляхи вони вже позначили, це через Армянськ, це критично близько до сил оборони. Вони і зараз вже відчувають, що далекобійність сил оборони їх дуже суттєво лякає і дивує.
Ураження мостів є частиною широкої стратегії ЗСУ, вважають аналітики. Кара небесна окупантам почастішала цього літа. У липні сили оборони вивели із ладу залізничний міст через Чонгар. А вперше ракети прилетіли у червні і по залізничному, і по автомобільному шляхах. А це кадри дуже втомленого Кримського мосту, коли невідомий дрон знищив автомобільну частину переправи. І спекотне літо для московитів триває. Лідія Середюк, 5 канал.
Двоє загиблих і троє поранених на Харківщині. Росіяни обстріляли село Кучерівка, поцілили в будинок. Про це інформує керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Напередодні окупанти ракету типу С-300 вгатили по будівлі цивільного підприємства в Харкові. Люди не постраждали. Проте через ворожі атаки на Харківську область поранені четверо цивільних. Після удару керованою авіабомбою по Куп'янському району загинула літня жінка. Там понівечені приватні оселі. У Петропавлівці розтрощені будівлі фермерського господарства. Зайнялися пожежі. Через обстріл Ізюмського району руйнувань зазнало фермерське господарство. Шість осель та адмінбудівля пошкоджені у Райолександрівці на Донеччині. Звітує про це влада області. Росіяни скинули авіабомбу на Суху Балку, побиті шибки будинки. Також пробиті дахи домівок у Селидовому та Часоярській громаді. Окупанти вели вогонь по Мар'їнській громаді, а на ранок масово били по Авдіївці з артилерії. Під прицілом загарбників були помешкання у Сіверську та Лиманській громаді. Ракетою росіяни поцілили по Синельниківському району, це Дніпропетровщина. Спалахнула пожежа, її загасили надзвичайники. Жертв постраждалих немає, зазначає обласна військова адміністрація. Зранку окупанти вдарили важкою артилерією по Мирівській громаді. Деталі ще уточнюються.